Ну все, розморозила свій холодильник, який в мене стоїть на лоджії. Виклала фарш, масло, сир. Оце в мене з голубців ще залишалася капуста. Треба розібрати на листочки і, можливо, зробити завтра голубці. Що там ще було в мене, я переклала в морозильну камеру. За вікном похолодання, сьогодні 12 градусів тепла. Ну, коли буде мінусова температура, то в мене вже холодильник не працює на лоджії. В камері ще залишалося півкурки, от я її поділила і варю бульйончик. Курка домашня, подивіться, який жовтенький. Накип я слідкувала, зняла. От, подивіться, яка краса. Поставила варити на 2 годинки, щоб так, знаєте, гарно-гарно промліло на програмі тушкування. От залишилось 35 хвилиночок. Отакий бульйончик. Бачите, який гарнюсінький, ще дуже гарячий. Подивіться, який жирок підійшов доверху. От. Захотілося в таку прохолодну погоду от просто попити горнятка такого бульйончику. Усім гарного дня і доброго настрою, попри все, попри ті біди людські. Будьмо мужні, будьмо сильні. Перемога за нами.